Коло млину, коло броду, тумба, тумба, рара.
Ти де шлялося, мурло?
Я з котами був.
З якими ще скотами?
Та не зі скотами, а з котами.
Не поняла, ти що, ще й п'янючий?
Ти ж казала, віскі можна.
Я казала, віскас можна, віскас, а не віскі.
Ой.
Короче, веде маньяк свою жертву по лісу. І жертва така: боже, як тут холодно, боже, як тут темно, боже, як тут страшно. А маньяк каже: представ, як мені назад самому вертатися.
Улюблений барбершоп мого чоловіка, так що рекомендую. Що, бля? Ага, рекомендую. Так що, да.
Третій клас. І я на великій перерві з'їв якусь булочку зі шпинатом. Я поняв, щось не так по тому, що я кажу, дайте цю булочку, і продавщиця така, точно? Цю? Ну, хай щастить. Все нормально, 40 хвилин триває урок, і тут через 5 хвилин починає вздувати живіт у мене. Я думаю, треба йти в туалет. Я такий, Галина Іванівна, можна вийти в туалет? Ні. Який туалет, Славік? 5 хвилин до кінця уроку. А я думаю, ну ти, сука, про це пожалієш. Сиджу далі, і вже починає тиснути, починає підтискати, напруження максимальне. 2 хвилини до кінця уроку, я думаю, та ні, сука, я не витримаю, треба легонько підспустити. Я такий, ну все, раз, два, три, поїхали. Я піднімаю голову і думаю, ну пізда. Надіюсь, ніхто не побачив. Я думаю, блядь, це треба буде міняти школу. Я дивлюся на годинник, 45 секунд, сука, до кінця уроку. А я, щоб ви розуміли, не просто пернув. Я на кілька сантиметрів вищим став, знаєте, я як ліфт просто. Думаю, блядь, що робити? Підходжу до Галини Іванівни і такий, Галина Іванівна, тепер можна вийти? І Галина Іванівна така, іди, дитино, іди. Я пішов в туалет, просто все з себе поскидав, весь одяг, труси, я такого не бачу. З дирками просто, таке ніби у них з дробовика такого впритул вистрелили. Я думаю, ці труси лишаться тут, вам на пам'ять. Повісьте собі, сука, на дошку пошани. Ото наші відмінники, а то дивіться наші обісрані, такі у нас був один хлопчик. Я йду додому весь в сльозах і гамні 15 хвилин. І воно ззаді все починає помалу сповзати, просто тако мені по ногам прям. Я приходжу додому весь в сльозах. І такий, мама, ти не повіриш, що сталося. І мама така, я вірю, Славік, я вірю. Вся вулиця увірувала.
Come with me now. Come with me now.
Мужчина, ви в Counter-Strike граєте?
Добрий день. А це ви не до мене, у мене побачення з дівчиною з Баду.
Ні, не зі мною, мабуть, на жаль.
Девушка, запишіть на мене теж три котлети. Три котлети на мене запишіть, ви ж на зошит записуєте. А ви на мене так подивилися, ви зі мною познайомитися хотіли?
Ні.
О, мужчина, класний у вас брелок. А де ви такі взяли?
Це?
Да.
Собачий. Це наче в зоомастері.
А, це собачі пакетики?
Да, це пакетики для.
А, я думав, це якісь, блін, цацки, блін.
туалета.
прикольні.
Ні, для туалета.
Ой. Дівчата, що у вас не виходить? Я можу допомогти вам?
Все виходить, бачите.
Хорошого дня вам.
Хто провтикав, той провтикав. Как бы тоже не надо завтикувати.
Ти якийсь наглий, блядь, такий.
Тепер дивись, Дімон, бери і став два пальці отако рівненько. Давай, давай, давай. Ні, рівненько, рівненько тако. Щоб вони рівно стояли, бачиш?
То рівно.
Так, дивись.
Ну.
Стоїть? Все. Де та ложка?
Поки що ні.
Ти не рухайся, що головне, щоб стакан не впав.
І що?
Відкривай рот. Ну відкривай рот. Ну це треба з'їсти. Дивись, щоб стакан не впаде. Все, а тепер давайте трошки поговоримо, бо за ним хер слово вставиш.
Кошик, що ти робиш?
В якому сенсі? Я роздягаюсь, хочу спати лягати.
Ти що? Ти не знаєш, що через вікно збочинці та негідники дивляться, чи що? Та йоп твою мать. Що за хуйня?
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Василь, посунься. Звідки я хочу показати?
Зняла відео, в якому я плямкаю. Хочу сказати, що у вас, якщо таке, що кажете?
Може, таксі вам?
Мені таксі?
Да.
А що там? А що там?
Вам, може, таксі?
А що там? А на що мені таксі?
Я вас спрашиваю.
А я похожа на людину, що таксі, да, надо?
Ні, ну, я бачу, що ви
А я знімаю. Да, я в телефоні.
Я думав, що таке.
А, ні, це в телефоні. Ні, нічого, я вам бажаю знайти кому таксі.
Ну,
Да-да-да, ви ж нікого, ну, не чекаєте, да? Типа ви таксист, а ви маньяк.
Да? Ви таксист, не маньяк. Знаєте, бувають маньяки, кажуть, я таксист, а він маньяк.
Так що мені похож, що я.
Ага, всі маньяки не похожі на маньяка. Але ви не похожі, у вас очі добрі.
Та ну перестаньте.
Перестаю, все, все, я.
Мені 66 років, я це буду маньяком займатися.
Ні, а я перепитала, перепитала.
Ну, та маньяк займається 30 років плюс-мінус. А мені 60.
Маньяк займається 30 років плюс-мінус. А, ну це щоб бігав, правильно?
Да. Да.
Все, ми всіх маньяків словим.
А я ж бігати буду щось, куди?
Та, хто знає, хто знає, може зараз як побіжите. Гарного вечора. Все, він не маньяк, все нормально. Історія ж далі.
Степан, мене перший раз поліція зупиняє, я навіть не знаю, що робити, чесно кажучи.
Та не переживай, я бачив в тіктоці, що треба все на відео знімати. Вона впевнено все знімає на відео. <laughs> Диви, тепер маємо відео, як тебе штрафують.
Їхав недавно потягом до Хмельницького, нічним потягом. Ну, і як всі нормальні люди, ліг спати. В якийсь момент мене будить провідниця, каже: я перепрошую, ви до Хмельницького? Я кажу, та, до Хмельницького. Вона каже: о, то зараз Тернопіль, а далі ваша станція. Просто, щоб ви собі розуміли, з Тернополя до Хмельницького ще 2 години дороги. Але це не все. Потяг в Тернополі на станції стояв 40 хвилин. Мене провідниця збудила за 2 години 40 хвилин до моєї станції. Я ще з просоння щось зібрався, зібрав постіль, вдягнув куртку, сижу, не удупляю, а чого я встав? Дивлюсь на годинник, що в натурі 2,5 години. Розстеляється Вітя назад, натягує постіль, лягає спати. І що би ви думали, перед Хмельницьким вона мене не збудила. Мені пощастило, що з верхньої полки злазив чоловік і влупив мене ногою в живіт. Я сполохався, проснувся, дивлюся в вікно, а там тако гарно синіми буквами пише «Хмельницький». Тобто я збудився якраз коли поїзд зупинився. Я швидко вдягнувся, постіль не збирав, прибігаю в тамбур, щоб виходити, а вагон закритий. Де провідничка? Спить! Я прибігаю до неї в купе, щоб її будити, кажу: алло, вже Хмельницький. Вона відкриває очі і каже: ну і хорошо. Кажу, випустіть мене, мені треба вийти. Вона дивиться на мене і каже: а ви що, до Хмельницького? Кажу, так, ви мене 2 години тому збудили. Вона встає з полки, сідає і каже: бачите, як добре, що я вас збудила, а то би ще проспали станцію. Обожнюю Укрзалізницю.